Вітаю вас, мої дорогенькі. Що станеться з тобою протягом, ну, давайте брати 10-14 днів, тобто десь приблизно 2 тижні. Так. Так. Я більше розглядаю як сферу все-таки стосунків, але все рівно, ну, що тут карти скажуть? Закінчиться якась справа, але, знаєте як, ви щось закінчуючи, причому досить таке гарне закінчення, коли ви задоволені тим, що відбулося, тим, що ви створили щось, і наприкінці того, як ви закінчуєте якусь роботу чи якусь справу, ви розумієте, що далі не знаєте, яка ціль наступна, тобто ви не знаєте, куди далі йти. Але як творча людина, ви вмикаєте свій творчий потенціал, і він працює наповну. Тобто ви щось створюєте особливе, рідкісне. Так. А ось і кохана людина, дивіться. Тут, хто б ви не були, чоловік чи жінка, тут буде кохання. Буде кохання, і людина йде до вас по справедливості. Так, як я дивлюся, на 14 днів приблизно. Тут, скоріш за все, якесь пояснення щодо того, що якась людина з'явиться в вашому просторі, і будуть від неї якісь знаки уваги, так, до вас. Ну, щось буде. А дивіться, що це за людина, що це за король? Як ви його впізнаєте? Ну, це новий. Тут якийсь чоловік буде настільки класно себе вести, що для вас це буде просто задоволення. Це прийшло у ваше життя, тому що ви як заслужили це, тому що якась вища сила спромоглася побачити, наскільки ви старалися, і по справедливості вам це дано. Як це може бути, щоб так старалися і ви тут отримали не просто щось, так, а навіть увагу якоїсь людини. А ви довго не могли скерувати свій напрям в плані відносин, так, в плані стосунків з чоловік-жінка. Ви більше вирішували життєві проблеми, намагалися створити свій власний простір там, де немає взагалі чоловіка, або, ну, якось відсторонювалися від стосунків і досить довго. Я бачу жінку, яка обмежила себе в спілкуванні і намагалася створити кар'єру, наприклад, або створити щось, що надалі б давало їй змогу, ну, бути сильнішою. Тобто тут мечова королева, тут нелегкі енергії. Так, чоловік, який йде в ваше життя, ось він. Як ви впізнаєте його? Ну, це точно буде людина розведена або взагалі, ну, тобто він не жонатий, це 100%, бачите, як іде. А це ваше кохання, перше кохання для нього це те кохання, яке як вперше, давайте так, перше кохання це було, напевно, вже десь скільки там років тому, а це як вперше. Ну, ви просто скажете, це вперше зі мною таке. Ну, ви відчуєте серцем. Як ви впізнаєте, досить романтичний або, ну, чоловік з серцем. Як ви його впізнаєте? Ух ти, а тут диявол іде. Це, знаєте, якесь таке відчуття у вас буде, що я з таким стикатися боюся. Я не саме з чоловіком, а з такою ситуацією, коли закохуєшся. Ось, тобто ви будете відчувати, що щось таке відбувається з вами, а контролювати вам це не під силу. Так, добре, як чоловік до вас буде ставитися? Ну, це кохання, мої хороші. О, дивіться. Так. Тут є ревність, але дивіться, він ставить вас вище себе. Тут іде імператриця. Його ранить будь-яка ситуація, пов'язана з тим, що коли його зраджують, і він, ну так, він це хоче не хоче, але буде показувати. Але досить сильний характер в тому, що як матеріальну частину, так він бере на себе. Так. Тобто тут кажуть, що важкий шлях якийсь він бере на себе навіть. Іде, знаєте, що начебто чоловік вирішує проблеми, які у вас там залишилися якісь. Хоча ви, я тут бачу, в статусі імператриці, показана такою, яка й сама може все повирішувати. Ну, бачите, як тут людина йде відповідальна. Добре, 14 днів буде якийсь як подвіжки до того, щоб він прийшов. Давайте подивимося, що там далі. 14 днів, що буде відбуватися. Так, тут якась сварка може бути. Ух ти, а між ким? Конфлікт інтересів. Якщо цей конфлікт зайде досить далеко, тут хтось хоче піти кудись. Цю ситуацію можна перемогти, якщо заблокувати слова, свої слова. Ви досить жорстко сприймаєте зараз ситуацію. Я так багато карт виклала. Я просто бачу, одні мечі йдуть. Слова, слова, жорсткі, досить жорсткі, жорсткі слова. І тут ви виступаєте як та, яка знає, куди йти. Але людина, з якою ви сваритеся, він або вона, ну ще як не на тому шляху, коли серйозно розуміє, як правильно ступати. І вам треба трішки м'якішою бути. Ви це зрозумієте, але трохи згодом. Тому потрібно зараз, оце ви почули, і потрібно просто сприйняти найближчі дні як ті, які можуть спровокувати якусь сварку. І, ну, не допустити цього. Просто не допустити цього. Намагайтеся стриматись перше за все себе. Так. Тому що тут може бути, ну я тут бачу такі карти, що навіть і ви можете кудись піти. А все починається, бачите, не з зради якоїсь, не з п'ятірки мечів, це як результат, це як вже, ну, послідовність процесу. Це просто якась сварка, яка, ну, не мала сенсу навіть. 14 днів. Так, близькі люди. Ви щось їм даєте. Угу. Так, будь ласка, тут ще одна така ну як, застереження про те, що економте гроші. Ви на близьких людей можете витратити дуже багато грошей, і це просто як кінець. Дуже багато бажань. Так, це сімейна ситуація.
Вам треба поговорити з тим, хто, ну, бажає дуже багато, розумієте? Тому що тут на все фінанси, можливо, і є у вас, але тоді все рівно кажуть, що трішки припини, тому що тут і розвиток самої тої ситуації може спровокувати ще більший витягнення ресурсу вашого. Якась така агресія йде. Але дивіться, якщо у вас буде, вам дана якась сила, сила сонця. Якщо ви скористаєтеся нею, зрозумієте, що все в ваших руках, ви можете і конфлікти зупиняти, і вирішувати питання складності з фінансами. До речі, я десь на днях зроблю, можливо, навіть сьогодні-завтра зроблю фінансовий розклад, тому що відчуваю, що такі енергії зараз потрібно. Так, а ми дивимося на твої 7 днів, твої 7 днів. Що там і як? По якомусь питанню ти вагаєшся і не знаєш, чи правильно щось бачиш, а можливо, навіть взагалі щось не бачиш. А є якийсь шанс. Треба відчути його, інтуїтивно відчути, і тоді життя стане легше. Це шанс піти, ну давайте так, якось отримати чогось більше. Шанс просунутися далі. Шанс в чому? Новий проєкт якийсь. І вам дають відкриті двері або ключі від дверей. Вам просто треба скористатися. Щось, що ви почали, починає вже працювати. І це нове, воно зароджується. Треба побачити всі можливі варіанти розвитку чогось важливого для вас. Можливо, це робота, можливо, це стосунки, щось нове зароджується, щось нове, що ви почали. А що ви почали, це, ну, можливо ж тут все, що завгодно може бути, і стосунки, і робочі якісь процеси. Так, я бачу жінку, яка, ну, кохає вас, так? Тобто вона любить вас як, хто ви їй, сестра, мама. Стійко тримається. Хоче поговорити з вами. Це сімейний зв'язок. В неї якась проблема зараз.
Вона хоче отримати якусь відповідь від вас, як від людини, яка може допомогти словом хоча б. Ну, тут більше як словом, звичайно. Для того, щоб знати, який наступний крок. Вона досить скоро зв'яжеться з вами. Це буквально на днях буде відбуватися. Добре, що вам сказати їй? Ой, там така складна ситуація. Що вам сказати їй? Там складно із чоловіками. Сказати, що все, що важко, воно вирішується, що вона елегантна, красива жінка, тут взагалі якісь компліменти. Просто сказати про силу людини, про те, що вона все зможе, і, ну, але, звичайно, там якимись такими словами, які можуть підтримати. Тут досить серйозно, що треба підняти самооцінку. Просто підняти самооцінку тій людині, яка буде з вами зв'язуватися. Я бачу, що це якась жінка, яка з вашої сім'ї. Так, що там твої 7 днів тобі підготували? 7 днів. Так, 7 днів і 7 жезлів. 7 бажань, які ти захочеш виконати, але дивися, вони... Це перші 7 днів, так? Ми дивимося на 14. Тому перший тиждень він дасть якийсь поштовх. Головне не затягувати. Тобто в перші 72 години треба якусь ідею реалізовувати. Якщо вона не реалізована в перші 72 години, вона не реалізується ніколи. Або дуже складно буде, тягнутися буде як не знаю що. Тому як би там не було, навіть якщо там щось тягнеться, зрозумій, тут і зараз, що початок тут і зараз. Зрозуміло? Так, це, ну, серйозний крок до твого виконання твоїх бажань. Ну, давайте тоді перший тиждень подивилися, а наступний тиждень головна така порада від вищих сил теж. Тобто перші 7 днів і другі 7 днів. Щось буде складно з тим, як добувати собі гроші. Ну, складно, але все рівно можливо. І як порада тут іде Дотягни до кінця. Тобто тут треба щось таке зробити, витримати, дотягнути. Стане легше. Дивись, дивись, десятка, дві зняли, вже вісімка, вже піднімаєшся вгору. Скидаючи баланс. Ой, баласт і тримаючи баланс. Зміниться ситуація на найкраще. Тому зараз просто треба, ну, трошки попрацювати. Я бачу, що за вами спостерігають ваші ангели-охоронці, це ваш рід, і все рівно це людина, яка, ну, має бути щасливою. Тобто тут і зараз ви можете це прийняти. А я вам буду дякувати за вашу присутність, за вашу енергетику, за вашу фінансову підтримку. Нехай вам в рази більше Всесвіт дає. А якщо хочеш побачити продовження, підпишись. Наступний розклад буде для тебе. Па-па.